Чекайте, мені треба зняти штани. <laughs> Привіт, світ! Отже, тиждень влогів. 7 відео за 7 днів. Передноворічних, казкових, прекрасних, радісних. Я дуже емоційна, тому що мій ранок сьогодні почався з оцього. Це по-перше, це мене збудило. По-друге, мій ранок почався з оцього. Я здавала аналізи, я вже поснідала, попила каву. І сьогодні 30 листопада, останній день осені. Завтра 1 грудня, я все думала, як зробити. Типу, почати з неділі, але це 30 листопада. Але щоб ви 1 грудня прокинулись і у вас було перше відео з понеділка 1 грудня, ви бачите, будете моє 30 листопада. Потім 2 грудня ви будете бачити моє 1 грудня. Ну, грудня, господи, ну, зрозуміли, поїхали, пішли, все. Сподіваюся, я не здурію, сподіваюся, я буду встигати монтувати. Я дуже очікую, сподіваюся на вашу підтримку, на ваші лайки, на ваші коментарі. У вас взагалі є унікальна можливість поставити мені якісь питання, тому що це все буде майже в режимі реального часу. Один день тільки буде різниці. Тому 30 листопада, неділя, з мене взяли кров. Все, що я хочу, це піти в душ, трішки привести себе до ладу, тому що я не вмивалась, не їла, не пила, ну вже поснідала, але до того, коротше. Швиденький душ, контрастненький. І вриваємось! Прекрасно! Обожнюю просто. Мінус 10 кілограм, плюс настрій. Волосечко моє чудовеньке. Вимите. Хотіла вам показати. Сьогодні я після аналізів пішла в ветеринарний, щоб купити Покіті корм. Зараз я вам покажу, що я принесла в хату для Покіти. Зацініть конструкцію. Вона вже тут була всюди, і там, і там, і там лазила. Щось вона сьогодні трохи не в настрої, ну коротше. Така штукенція. У нас проблема з тим, що вона дере меблі. І її дряпалка, мені здається, попередньо не подобається. Тут є такі дряпальні елементи. Опа. Добрий день. Заходьте, проходьте, це ваш дім. Ой, ти моя маленька. Моя улюблена кицька. Ну і вона дуже любить вилазити кудись високо. На телевізор, отуди на полицю. І, коротше, ну вона така доволі висока. То вона собі тут, думаю, сподіваюсь, буде тусуватись. Є такий м'ячик. Де? Йти, йти. До речі, так гарно позаду мене, тільки мене тепер не видно. Тут завжди висять вогники. Коли нема світла, ми включаємо екофло, батареї, і воно все отак освітлює кімнату. Дере, вона дере.
Боже, вона дряпає. Боже. Покіта, це ти? Все, все, не заважаю. Тому що попередня дряпалка, зараз вам покажу, така була. Вона, типу, була дуже маленька. І, ну, вона і дряпає, та, але не те, щоб от вона знає, що треба, якщо хочеш дряпатись, прийти подряпатись. Вона дере дивани, ліжко, одне якесь таке хобі. Така сьогодні погода. Снігу нема. Я би хотіла, щоб то була така, знаєте, різдвяна історія. Доброго ранку, сніг, ура, клас! Ну, є як є. І отаке небо затягнуте, я сьогодні думала, у Львові, як тільки настає оця зима, отака погода в більшості днів. До речі, я ще зайшла в Black Honey, взяла фільтр з собою, зараз поп'ю ще кави. Покіта. Ми заважаємо Покіті пройти. Вона заплуталась в камері. Єдине, що я додам, Покіта скоро буде стерилізуватись, все як треба за графіком, тому що я її вакцинувала в день, коли у неї почалась перша тічка. Я не знала, що рекомендовано стерилізувати котів до першої тічки, при тому, що я приносила її до ветеринара перед цим всім на таблетки проти глистів, потім проти бліх, крапельки. Типу, я це все робила, виконувала, і мені жодного разу не сказали, типу, що стерилізуйте її до першої тічки. Я взагалі була впевнена, що це робиться з дорослими котами. Ну, коротше, це мій провтик. Нема що сказати, але вже, думаю, навіть цього тижня, можливо, в тиждень влогів, можливо, так складеться, що мені доведеться, не знаю, розказувати вам про цей весь процес і показувати, бо якщо треба буде, то під час тижня влогів буду її стерилізувати, якщо так вийде. Мені її дуже шкода, і я дуже себе сварю, що я, не знаю, якось не вивчила питання, ну, є як є. Сьогодні неділя. Неділя в мене це просто найлінивіший у світі день. Якби мені не треба було сьогодні здавати аналізи, я ніколи не знімаю відео в неділю, то я б, ну, весь день провалялась і дивилася би «Дивні дива». Сьогодні я хочу подивитись нарешті 4 серії «Дивних див», помонтувати. Я більше не хочу виходити з хати, <laughs> тому що я вже зранок була і там, і там, і там. Це таке вступне відео. Не знаю, можете писати в коментарях, що ви хочете подивитись, щоб я вам розказала, показала. Все буду читати. Ну так мені подобається оцей вайбік, скажіть. О, і я дуже хочу знайти ялинку за цей тиждень. Сподіваюсь, мені теж вийде, вдасться, і треба буде взагалі піти в центр, глянути, як там обстановка. А зараз я буду пити каву і буду вже монтувати оце все, що я назнімала, щоб просто глянути, що з цього всього вийде.
Отже, поки світло, я хочу зробити їжу, і дуже давно я купила ось таке прекрасне філе хека, біленьке, гарненьке, не сіре. Воно було майже без льоду, так гарно запаковане. І я хочу, це рецепт з моєї голови. Я або колись таке десь їла, або я таке десь бачила, але я думаю, що це буде дуже смачно. Всі овочі, які в мене є, це морква, перець, цибуля, часник і є ще банка томатів в власному соці. Я хочу це все протушкувати, викласти в форму, зверху покласти шматочки риби і запекти, щоб це все пустило сік і до будь-яких круп, макарон, картоплі поливати, їсти, не знаю, думаю, на 2 дні точно цього мало би вистачити. І взагалі сьогодні треба було б мені зробити більше заготовок їжі, тому що неділя, щоб я менше думала протягом тижня, що мені їсти. Але це типу лоток варених яєць, якась крупа, якісь овочі запечені. Не знаю, це така масштабна страва, яку я давно хочу зробити. Нарешті розморозила цю рибу, цей хек. І це, до речі, я вперше буду готувати хек. Ну, в моїй голові це буде дуже смачно і дуже швидко, тому що що тому хекові пектися? Овочі будуть протушковані, бем-бем, склала, закрила. 25-30 хвилин, їмо. Швиденько готую, я не буду коментувати, буду готувати. Побажайте мені удачі! <laughs> Отже, я зробила тут соус. Я так подумала, в принципі, можна додати, ну, просто рибу в сковорідку і це все протушкувати. Ну, мені чогось хочеться це запекти, не знаю. Ці сковорідки жахливо важкі. Опа. Лавровий лист, перець, ось ці помідори, багато цибулі, моркви. І зверху... Блін, треба було, знаєте, що шарами. Перший шар викласти, другий шар викласти. Ну, окей. Трішки зроблю, ну, таке щось. Отаке зроблю щось трішки. Мені хочеться, щоб воно було в цьому соці, щоб воно не погоріло. Кришечка. І випікаємо.
Нічого не видно, так? <laughs> Ну, коротше, воно виглядає як просто тушкована риба в соусі, дуже багато соку, що мені дуже подобається, тому що можна будь-яку крупу зробити, і це буде дуже смачно. Рибка просто розпадається. Я зварила макарони, полила цим всім. Ну, дуже смачно. Угу. Але вийшло якось дуже дієтично. Мені здається, це ідеально буде їсти з пюре, з маслом і цим всім полити, з рибою. Макарони трішки такі якось нецікаві. Швидко, смачно, корисно. Ваше здоров'я. Я собі ще почистила яйце, тому що треба з'їсти яйця. Зараз 4:00 година. Відчуття ніби ніч, 9 вечора. Я вважаю, готуєш, значить їж і розказуй, що наготувала, яке воно на смак. Ну, смачно, мені дуже смачно. Але з пюрешкою було би топ. Так, я дістала вогники, які працюють добре, супер. І в мене щороку є традиція отут розвішувати вогники. Ну так, чисто для настрою. Ну і типу, коли світла нема, то хоча б буде видно, куди йти. І, до речі, дуже класні штуки, я їх в рекомендаціях розказувала. Це лампочки, які реагують на рух. От коли темно, ти просто заходиш, нема світла, проходиш, і воно типу реагує на рух. Оця, по-моєму, розряджена, їх все одно треба заряджати. Але дуже класна штука, виручає. Тому я зараз хочу тут поприбирати і розвішу гарненько ось так свої вогники. Ну так, для настрою. Скажіть. Але знаєте, що я скажу? Це, коротше, до першої ночі. Покіта тут все розвідала. Обстановочку буде дерти, буде гризти. Це в мене взагалі, ну, перший рік з кішкою в хаті. Новий рік. Але я дуже люблю цей вайб. Трішки тут не дотягнула, ну нічого. Мені гарно. Hello, ку-ку. До речі, додивилась я 4 серії Stranger Things. Зараз поставлю вже вас на фоні, бо це так гарно. Дуже багато вайбу по Гаррі Поттеру. Наче там оці сцени, коли мама каже монстрові «не чіпай мою дочку» і змагається з ним. Оцей момент, коли Віл бачить очима Векни. Спойлери, до речі, спойлери. Взагалі дуже Гаррі Поттер вайб. І на машині, як вони їхали, чомусь мені вайб, як вони добрались тоді до Хогвартса з Роном на літаючій машині. Ну, прикольно, прикольно. Воно не таке жахаюче, бо Stranger Things для мене дуже, <laughs> дуже страшні. Дуже страшні, особливо там, коротше, сезон, не пам'ятаю, з годинником. Це таке, знаєте, такі Розумієте, ці прийомчики психологічні, звуки, бум-бум, щось виходить несподівано, я таке дуже не люблю. Але прикольно. І що? Наступні серії виходять якогось там 26 грудня. Hello! Як прикольно роблять? Що виходить? Типу, вони випускають ці сезони частинами, половинами. Люди мають час обговорити, наробити контенту, зробити купу теорій, що буде. Це, знаєте, це все як це, накаляють обстановку. Мені сподобались ці 4 серії, дуже потужно, прикольно. Netflix раз в рік палка стріляє, <laughs> я би так написала. Коротше, і ще я маю для вас секретний влог так-то. Вчора я змонтувала влог, де я розказувала теж про дивні дива, де я ходила до трихолога, де я тестувала Баша кухню доставку, і цей влог вже доступний для спонсорів каналу ще від вчорашнього дня. І, типу, якщо ви хочете його подивитись, ще мати плюс одне відео, ви можете стати спонсором мого каналу і мати завжди перший доступ до всього контенту, який виходить на каналі. Просто це відео я змонтувала, і я розумію, що я його не маю зараз виставити як, куди, бо 2 відео в день від мене, ну, типу, мені здається, це забагато. І швидше за все, воно вийде, я не знаю, після тижня влогів, колись там, якось там вийде, колись вийде. Раптом вам треба ще влог. Для спонсорів є. Дякую, до речі, спонсорам каналу за підтримку мене, і я вас люблю, шлю вам свої обійми, свої поцілунки. Ви класні люди. Дякую, що лишаєтесь, дякую, що підтримуєте мене, мій канал. Сонце нам сяє. Блін, який вайб з цими вогниками, скажіть. Шукала тільки що ялинку на OLX. Всі хочуть гроші наперед, а я так не хочу. Дивіться, вийшло відео мого улюбленого блогера. Називається канал «Двоколісні хроніки». Хочу ще далі. Дивіться, дивіться. Чоловік на велосипеді їде навколо світу. Зараз він в Чилі. Це дуже прикольний канал, дуже прикольний формат і дуже прикольне відео. Просто насправді це таке незвичне на українському ютубі. І ну, хочеться, щоб ще хтось знав, хтось дивився, якщо вам таке прикольне. Внутрішньо, я взагалі внутрішньо я вважаю, що я – це він. <laughs> Я подорожую, сидячи на дивані. Дуже прикольний формат, дуже мені подобається дивитись. Захотілося в Чилі, хоча це Чилі не те, щоб дуже таке туристичне. <laughs> Двоколісні хроніки. Подорожі на велосипеді. Дуже прикольний канал, подивіться, зацініть.